Агрономова пересіяна соя. Дивіться, яка вона гарна, яка вона зелена. Вже буде один тричастий, можна вже буде оприскувати. Ось попадається де-не-де не повиривав. Та, що була краща, я бачив, що вона краща. Бачите, вона вже має раз, два і третій тричастий. Але такої сої було дуже мало. Як правило, була така ось здохла і ще отака ось здохла. Ну, а ця гарна зелена. Це інший сорт. Тому я його робив дев'ятнадцятим міжрядком. Ну, а тут збоку агрономова картопля. Картопля, бараболі. Казав жука поганяти. Жук, жук, жук. Іди отсюда. Свято нині не можна їсти. Агрономова картопелька. Ну така. На троєчку, як там мені кажуть. На троєчку. Піде, так, жук, свято. Ти ж тут.